Іван Коваленко. З часів печер віки й віки поети пишуть і донині. Вірші ростуть, як ті піски, як дюни в спаленій пустині. Не промивайте цей пісок, щоб золота добути там, як самородок свій рядок тобі в дарунок я віддам. У ньому все найвищих проб, його я серцем карбував. Мені і жить не слід було б, коли б його ти не чекав. Щоб написать рядок один, я йшов не дні і не роки, мільйони років й безліч днин крізь всі епохи і віки. Всі муки, радощі й жалі зібрав сюди з усіх планет. Здається, я на всій землі єдиний справжній ще поет, що не для зиску і чинів, і не для премій, не для слав, як хтось великий повелів, тобі скрижаль свою писав, щоб ти не дав себе приспать, бо лжепророки і понині, як вороги, як чорна рать, косноязичить на Вкраїні. Та слово правди не помре і возвеличить себе знову, щоб сущий всякий зрозумів, що на початку було слово.